Це загальноосвітня школа в селищі міського типу Велика Березовиця. Зараз вона фігурує в одному з кримінальних проваджень за статтею про службове підроблення.
На даний час здійснюється перевірка із залученням спеціалістів із Державної архітектурно-будівельної інспекції, а також до спільної перевірки залучено працівників Західного управління Офісу Держаудитслужби.
Причина в тому, що недавно цей навчальний заклад утеплили, проте громадські активісти стверджують, неякісно.
Будівельні роботи після підписаних актів здійснювалися при мінусовій температурі. Це, це недопустимо просто. Тобто і ґрунтовки, і клея, і фарби, все, воно все в путьоках, тече. Триматися воно не буде, тому що зроблено через, через мороз. На наші ці зауваження ніхто не реагував, тому воно набрало трохи якогось такого резонансу. Ну і ми звертаємося до поліції, ну, пролити трохи світло в даній ситуації, чому так.
Із бюджету на ці роботи виділили близько півтора мільйона гривень, але, за словами активістів, ця сума не відповідає дійсності.
Приблизно сімсот-вісімсот тисяч реалізовані, все остальне пішло в нікуди. Якщо відкинути ті всі, всі, що вони не доробили, не ґрунтували, не ста-, не стартові планки не давали, не силіконили, тільки на один силікон в проєкті забито порядка сто тисяч, це коли пінопласт клеїться один до одного, на стиках мало зароблятися спеціальним силіконом. В проєктно-кошторисній документації це вказано, вони це не використовували. Ґрунтувати стіни вони не ґрунтували, ну і крім, крім того, навіть в проєкті було, що то порушено, було П Б С тридцять п'ять забито, вони використовували П Б С двадцять п'ять, що значно, значно дешевший пінопласт, чим хоча б той, який був забитий теоретично.
Василь Луців, мешканець Великої Березовиці, переконаний, відповідальність за цей проект несе селищний голова.
Є люди безпосередньо і в управлінні капітального будівництва, є люди, які ведуть безпосередньо це будівництво, і вони відповідають за, як я вже раніше висловився, за технічний і авторський нагляд. Тобто питання безпосередньо було б логічним задавати саме їм, тому що селищна рада не вибрала ні підрядчика абсолютно, не підписувала акти виконаних робіт. Тобто наше було завдання лише виконати роботи по самому виготовленню проекту і передати повноваження на відділ управління капітального будівництва.
Туди ми і звернулися. Начальник управління капітального будівництва Віктор Кузяк запевнив, вся документація проекту утеплення школи в порядку, є й відповідні експертні висновки. І каже, щодо фінансування, то інформація активістів неправдива.
один і три мільйони, так як було по проекту. Проект був на мільйон чотириста. Підрядник на ці кошти не виконав робіт, значить, були внесені зміни, і щоб не пропадало сто тисяч, в школі були помінені двері і вікна.
Оскільки утеплення було проектом співфінансування, то, зазначає селищний голова, виділяли кошти із місцевого бюджету.
На співфінансування даного проекту виділилося чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят сім тисяч чотириста гривень. З них по закінченню даних робіт в селищний бюджет повернули шістдесят дві тисячі. Тобто це ще раз говорить про те, що якби відбувалося якесь незаконне привласнення коштів, то ці кошти би безумовно були освоєні. А, а так, якщо ми бачимо, що роботи зроблені і є залишковий якийсь Е, залишкові кошти, тобто їх повернули попросту в бюджет.
Представник ж підрядної організації, яка виконувала роботи, запевняє, з їхнього боку в цій справі ніяких порушень немає.
То, що стосується е, використання коштів і решту, є е, замовник, який був, є технагляд, який вели з роботи, є відповідні всі документи, що куплялося, що робилося, на це все є, хто робив, як робилося. Це все є документально затверджено. Є проектно-кошторисна документація, яка пройшла експертизу. І всі роботи виконувалися згідно проекту кошторисної документації. Там відхилень немає. Там написано пінопласт, в проєкті написаний пінопласт і утеплення проводилось пінопласт.
Рік часу дається повністю гарантія, і підрядник за свої кошти буде усувати всі недоліки. Да, там вказано, ми виїжджали з, і з першим заступником голови обласної державної адміністрації Крисиком Іваном Богдановичем, виїжджали на об'єкт, е, оглядали його, зробили, склали дефектний акт, значить, е, підрядник його зараз буде підписує, ознайомлюється, і повністю він готує гарантійний лист і буде усунуті всі недоліки з настанням тепла.
Наразі ж правоохоронці все ще вивчають ситуацію, триває слідство.